Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це підсумки сто п'ятдесят першого тижня рубрики п'ятдесят по п'ятдесят. В рубриці п'ятдесят по п'ятдесят я кожен тиждень додаю на свій гаманець п'ятдесят ю ес ді ти і або витрачаю їх на купівлю якоїсь крипти, або витрачаю частину на цьому тижні, залишаю іншу частину на наступний, або все залишаю на наступний тиждень, дивлячись ситуації. Почав я цю рубрику досить давно, сто п'ятдесят один тиждень тому, коли bitcoin ще був більше п'ятдесяти тисяч і був на хаях, щоб показати людям, що ніколи не пізно інвестувати в крипту, навіть якщо ви на самих хаях ринку. Ну а які новини були на цьому тижні, зараз подивимось. Найбільший фонд у світі BlackRock нещодавно заявив, що він хоче збільшити долю біткоїнів у себе в портфелі. На балансі BlackRock вже вісімдесят дві тисячі п'ятсот п'ятнадцять біткоїнів. І насправді, якщо брати увесь портфель BlackRock, то bitcoin в ньому займає дуже-дуже-дуже прям маленьку частину. Бо що таке три і сім мільярди доларів, коли у компанії, е, в керуванні знаходиться дев'ять трильйонів доларів? Це реально дуже мало. Але позитив – це те, що вони реально хочуть збільшити цю долю у своєму портфелі. І я думаю, що ось це стало і причиною того зростання, яке ми маємо зараз. У нас bitcoin наразі сорок сім тисяч, ефір знову перейшов позначку у дві п'ятсот. І сказати, що були якісь певні причини цього зростання, ні, їх не було. Якщо BlackRock отак от просто скуповує бітки, навіть не з ринку, а у майнерів, це призводить до того, що на ринку з'являється дефіцит біткоїна. E I P сорок вісім сорок чотири. Я, в принципі, писав у себе в каналі про те, що це таке. Ось вам скрін. Посилання залишу в описі на саме цей пост. Якщо казати коротко, то E I P сорок вісім сорок чотири і оновлення, яке буде в blockchain ефіра, воно дасть Layer два blockchain змогу пакувати свої транзакції в Layer один, тобто в ефір, з маленькими витратами. І це призведе до того, що у самих Layer два blockchain комісії зменшаться. Ну а по новинам на цьому тижні все. Давайте подивимось, що я купував. І так, першого лютого я купив одну цілу шістсот сімдесят п'ять тисячних ес ес ві за ціною двадцять дев'ять доларів вісімдесят п'ять центів на п'ятдесят доларів. Я написав, що це майже той самий наратив, який є у ldo, у lido, тобто збільшення стейкінгу, думки Віталіка Бутеріна про те, що треба збільшити мінімальний стек у ефірі валідаторів до чотирьох тисяч дев'яноста шести ефірів, він призведе до того, що будуть користуватися як послугами lido, так і послугами компанії, яка володіє ес ес ві. В цілому, як і у lido, так і тут непоганий шанс на Price Discovery. Я отут от вставлю графік, щоб ви подивилися, наскільки може зрости взагалі, який апсайд у S S V. І в цілому, якщо ми прорвемо рівень у там сорок п'ять п'ятдесят доларів, то, скоріш за все, токен піде у Price Discovery шукати нові, нові хаї. По перші хаї вони були, якщо я не помиляюсь, прям в першу а, свічку. І я зазвичай оце зростання першої свічки навіть не беру до уваги, це просто для мене приблизний upside, який може бути. А приблизний upside у нас виходить дев'яносто вісім доларів. Досить непогано, враховуючи, що зараз він коштує тридцять доларів. А, ну, купував його майже стільки ж двадцять, ну, за такою ж ціною двадцять дев'ять вісімдесят. І так, п'ятого лютого я продав трохи B T C для того, щоб його перелити у ефір. Чому я це роблю? Тому що зараз біток досить сильний відносно ефіра. Він вже дійшов до позначки у нуль точка нуль п'ятдесят два, п'ятдесят один. І це майже лої локальні. Там, якщо ми прорвемо вниз там нуль точка нуль сорок вісім, то може ми взагалі там полетимо по бітку, вся альта впаде, і ну, тоді цей move не має сенсу. Але все ж таки мені здається, що нижче ніж нуль точка нуль сорок вісім ми не підемо, і навіть нуль точка нуль п'ятдесят один досить непоганий рівень для того, щоб перелитися в bitcoin, з біткоїна у ефір. Я перелив на той момент десять відсотків у ефір. У мене вийшло отримати з цього трейду з трьох тисячних біткоїна сто тридцять цілих одну десяту ю ес ді ти. Продав я його за ціною сорок три тисячі триста шістдесят шість доларів, і за ці гроші, тобто на сто тридцять ю ес ді ти, я купив ефір за ціною дві тисячі триста двадцять шість доларів вісімдесят сім центів. Також я продав Pyth Network. Вони вийшли на Binance. В принципі, насправді у Pyth Network є майбутнє. Досить багато людей його стейкає, його е, навіть використовує для своїх потреб Picasso. Я про це, може, ще не розповідав, але в каналі, в принципі, ви можете знайти інфу. Але я все ж таки вирішив, що довго я його тримав. Виходить, що сто вісімнадцять, майже сто дев'ятнадцять Pyth Network я продав за ціною приблизно п'ятдесят один цент, отримав шістдесят доларів вісімдесят дев'ять центів. І потім на шістдесят два долари я купив AltLayer за ціною тридцять два з половиною центи. Це вийшло у мене сто вісімдесят дев'ять цілих дев'ятсот тридцять дві тисячних AltLayer. Ну і давайте подивимося, які результати нашого портфелю за сто п'ятдесят один тиждень. Ну а перед тим, як я покажу результати портфелю, я дуже прошу поставити вподобайку цьому відосу, написати в коментарі токени, яких Layer два blockchain ви маєте у своєму портфоліо. Ну а також підписатися на канал, якщо є бажання поставити дзвіночок, щоб отримувати нотифікейшени про вихід нових відосів. Ну і я був би не проти, щоб ви підписалися на мій телеграм-канал, а також на мою інсту. Дуже дякую.
Тож, за сто п'ятдесят один тиждень я вклав сім тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. На балансі наразі десять тисяч двадцять один долар, і це виходить, що у нас плюс тридцять дві цілих сім десятих відсотка профіту. Стосовно справ на ринку, трохи дивно бачити bitcoin, який е, зростає чомусь. Всі насправді очікували, що почнеться <laughs> два-три місяці ефіра, коли він буде нарешті зростати і відносно бітка. І, в принципі, з цією думкою я і переливав bitcoin в ефір. І план був такий, що до травня, скоріше за все, в травні саме буде прийнято Ethereum E T F, до того моменту тримати ефір і накопичувати ефір. Але багато людей скуповують ефір в надії на памп бітка на халвінги. Хоча, скільки я пам'ятаю халвінгів, їх небагато, я пам'ятаю, але все ж таки, ну не було прям моментального зростання біткоїна після халвінгу. Це поступовий процес, тому саме я і закладав, що до травня ще буде зростати ефір, там десь в квітні буде халвінг, і якраз вже після прийняття E T F по ефіру почнеться ралі бітка вгору, або, ну, я просто збирався перелитись в біток. Я насправді зараз не збираюсь змінювати стратегію. Я вважаю, що все ж таки ефір буде е, наздоганяти біток. Що з альти я буду купувати на цьому тижні саме з Layer два блокчейнів щось, я ще не знаю що. Також я дивлюсь на той же AltLayer, він доволі непогано виглядає, якщо брати те, що він <laughs> взагалі не ворушиться. Тобто, якщо там хтось якось виріс, навіть Layer два блокчейни, вони трошечки зросли. Але AltLayer, ну, майже на місці стоїть, він не показує якісь дуже великі відсотки профіту зараз. Я думаю, що тому це непогана нагода його трошечки піднакопичити. Також я придивляюсь до Solana, бо двіж на Solana теж не закінчується. Він, як мені здається, там нова хвиля активностей зараз буде. Тим більше, що Solana у мене в портфелі не так багато. Я думаю, що трошечки Solana можна добрати. AltLayer, якісь Layer два блокчейни до тринадцятого березня. І ще, звісно, мені дуже подобається Dim, Dimension, але він просто так полетів. Я бачив, коли він трохи почав укатуватись, ті, хто в нефонді, вони знають, що я трохи купив на тому рівні. Але в нефонді, ось я зараз дивлюсь, я купував е- за ціною чотири дев'яносто дев'ять, десь п'ять доларів, а він вже сім з половиною. Він навіть вісім і два був, але сім з половиною це відкат. Я думаю, що там, якщо ми будемо ще відкатуватись, я буду його докуповувати. Я думаю, що ціну в три бакси <laughs> на яку всі розраховували, щоб докупити, ми вже не побачимо. У мене Dymension стейкається, майже весь я застейкав, сімдесят п'ять або навіть вісімдесят відсотків у мене застейкано. Оці залишки, там двадцять-двадцять п'ять відсотків, я їх якраз по сім і шість десь так продав, просто щоб були вільні ю ес ді ти у, у мене на всяк випадок. Це я вам кажу про особистий мій портфель, не про п'ятдесят по п'ятдесят. В рамках п'ятдесят по п'ятдесят, як я кажу, я не встиг його купити просто. До речі, напишіть в коментарях, окрім того, які Layer два, токени, яких Layer два blockchain у вас є в портфоліо, напишіть ще, просто мені цікаво, скільки Dymension вам дропнули. Бо у всіх щось взагалі такі різні цифри, і я не розумію, яка медіана все ж таки. Як мені здалося, то медіана десь там триста п'ятдесят токенів насипала, але я можу помилятися. Тож, будь ласка, напишіть. Ну і трохи думок стосовно того, що далі. У нас біток сорок сім тисяч, що далі? Я думаю, що трохи ми будемо відкатуватись. Я не впевнений, що прям завтра, до речі, коли вийде відос, ми будемо коштувати сорок вісім сорок дев'ять, але, ну, сила є у бітка, щоб це зробити. Але, не знаю, за моєю логікою, краще б ми все ж таки трохи повалялися, пішли там знову на сорок шість і там сорок п'ять п'ятдесят, і після цього вже потихеньку розганялися. Е, якось це буде більш передбачувано. Ми йдемо, як мені здається, по якомусь тонкому льду. Е, я читав десь там, мені здається, чи у Тьому Ультра, чи у когось, що він питав у досвідчених криптонів, що вони думають, що буде далі. Досвідчені кажуть, що ми підемо вниз. Недосвідчені криптони, які новачки, кажуть, що ми будемо йти вгору. В цілому, я згоден з ним, що не завжди досвідчені криптони шарять, що буде на ринку. Іноді отака наївність, вона все ж таки виграє, бо наїв в них дуже багато і вони можуть перформити цей ринок. Просто те, що BlackRock скуповує бітки, це підганяє ціну, і я навіть не знаю, чи побачимо ми ще там рівні тридцять вісім і так далі. Можливо, влітку. Я думаю, що влітку, на початку літа, ми можемо побачити якийсь відкат, або там в травні, але в цілому я збираюсь все одно все накопичувати, потихеньку покупати, і на мене взагалі ніяк не впливає те, куди ми підемо далі, вниз або вгору. Ну а на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Інвестуйте в крипту, донатьте на зе ес у. Ну і до нових зустрічей. Па-па.